Це іммобілізаційна пов'язка, щоб не рухалось плече.
Забій плеча Павло Рябін дістав місяць тому, коли вибігав з дому після вибуху. У цей будинок на шістьох власників на сході Харкова поцілила російська ракета.
Шевелится, все здесь, ну, сыплется. Вот. Оці всі тріщини. Повалювалась штукатурка, тут вона клаптями вся висіла.
Дві квартири вибухом знищені. На їх місці вирва на 16 метрів у діаметрі та 6 завглибшки. Воду з ями двічі відкачували комунальники. Після зливу у серпні вона знову наповнилася, говорить співвласниця будинку Олена Кулікова.
А водоканал сказал, что до тех пор, пока у вас нет порыва, если бы у нас тут била фонтаном канализация, либо вода питьевая, они не могут приехать, потому что у них вместо четырех, как в довоенное время, сейчас 34 заявки в день.
Побитий осколками дах мешканці залатали власним коштом. Найбільший пролам покликали завісити плівкою знайомих із сусідніх будинків.
Вот эти вот балки на углу, как вы видите, их развернуло. Если дальше, допустим, не укрепить угол фундамента, то вся крыша просто уйдет. Ну, людям негде будет жить.
Вибухом відірвало і газову трубу. Їсти готують на вогнище, каже Лариса Чубова. З чоловіком вони живуть тут у знайомих після обстрілу власної квартири на Північній Салтівці.
Мы переживаем второй раз это шок, это непонятно. Уже не знаешь даже, как реагировать.
З проханням відремонтувати будинок мешканці у липні зверталися до мера Ігоря Терехова. Відповіді на заяву немає, каже співвласник Сергій Куліков.
Будинок постраждав же не тільки наш, постраждав будинок 51-й, 47-й. І комунальники відремонтували, полагодили дах на цих будинках. З невідомої нам причини нашим будинком вони взагалі не переймаються. Якщо зараз є можливість якимось чином його відремонтувати, підлатати, то восени взагалі цієї можливості не буде. А коли почнеться зима, взагалі непонятно, незрозуміло, що буде далі.
Будинок обслуговує ця дільниця комунального підприємства «Жилкомсервіс». Чи почнуть якісь роботи і коли, представниця Тетяна Дорожко не каже.
Я не маю права вам нічого розказати.
Чому?
Того що в мене таке розпорядження.
Закон про інформацію. Ми можемо прийти в дільницю.
В мене таке розпорядження.
Коли проведуть обстеження будинку, Суспільне намагалося запитати у заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Віталія Мірошника. На дзвінки він не відповідав. Дмитро Гребіник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.